Риторика, яку ми сьогодні чуємо від одного з кандидатів і представників, які зараз наш колега знаходиться в студії, про те, що, значить, якщо не Порошенко, то це все Путін. Якщо не Порошенко, це все, значить, буде погано. Скажіть, будь ласка, за Порошенка проголосувало 15% українців на виборах. Тобто це означає, що 85% українців це є Путін чи що? Ну, це повний абсурд, ви це чудово розумієте. Це перше. Друге. Коли він робить зараз таку риторику і застосовує таку риторику до другого туру, він дуже сильно колить державу. Він робить ті самі помилки і робить той самий негатив, який робив колись Манафорт, коли була партія регіонів, ділячи Україну на схід, захід, ділячи Україну на російськомовних, українськомовних, ділячи Україну на різні сорти. Це категорично небезпечна річ. І це є загроза, оце є реальна загроза для державності в першу чергу. Тому цього робити категорично не можна. Тому сьогодні я вважаю, що ми маємо ставити вимоги до двох кандидатів, які сьогодні мають шанси, якісь певні шанси, хтось більше, хтось менше, стати президентом, щоб вони зараз публічно сказали нам до другого туру, наприклад, чи вони готові уже зараз, поки в нас є сесійний тиждень, звернутися до Верховної Ради з зверненням, щоб ми ухвалили негайно закон про імпічмент президента. Закон про президента і порядок припинення його повноважень. Неважливо, хто буде президент, але важливо, щоб і один кандидат, і другий кандидат уже це зробили. Тому що 23 роки, ні, секундочку, 23 роки ми маємо сьогодні уже Конституцію діючу українську, і в 111 статті Конституції передбачена ця процедура, а законодавства, відповідно, яке би регулював і врегульовував ці процедури, немає.
Так а навіщо вам звернення? Просто ухваліть.
Так само, як і тимчасові, спеціальні тимчасові слідчі комісії.
Ну, ми це знаємо, так а навіщо звернення в парламент спеціально?
Тому,
Просто ухваліть, ви ж депутат.
звернення – це дуже важливо, тому що, по-перше, це буде сигнал для парламенту і від чинного президента про те, що має там фракцію одну з найбільших, який має, і він може зробити це як невідкладний, негайно, як президент
Він може подати. Невідкладно прийти і доповідати це.
Чекайте, у нас же парламентсько-президентська республіка.
України невідкладно.
Ну, і треба сигнал від президента.
Секунду, секунду. Парламентсько-президентська республіка передбачає в законі про регламент, що коли президент вносить законопроект, то він є невідкладний для розгляду в парламенті. Тому це дуже важливо. Це перше. І також дуже важливо, щоб другий кандидат, пан Зеленський, також сказав, що я закликаю це зробити. Це, до речі, є в його програмі. Але я сьогодні до них публічно звернувся, щоб почути відповідь публічно перед другим туром. Тому що нам дуже важливо з вами у всій Україні розуміти, що ми не будемо мати наступного президента, який буде узурповувати владу, де українці будуть мати важелі юридичного впливу для того, щоб притягнути до відповідальності будь-якого президента, хто би ним не був. І це однозначно дуже важливо для країни. Так само, коли ми бачимо, що у нього, наприклад, в програмі є величезна кількість наших тез, з яким ми йшли на ці вибори, які прописані, то хотілося б, щоб це все впроваджувалося. І ми хотіли б, щоб коли ми об'єднуємося навколо Правильних речей, таких як там, умовно, цифрова держава, електронне голосування, деолігархізація реальна, тому що він стверджує, що немає в нього прив'язки ні до яких олігархів. Так, будь ласка, давайте цю деолігархізацію, хай починає це робити, якщо він виграє ці вибори, так? Але ми не чуємо цього ні від чинного президента-олігарха, ні від іншого президента. Тому це також дуже важливо, щоб ці меседжі ще також дуже чітко були повторені. І це означає, що оце важливо українському народу, щоб ми отримали реальні зміни. А те, що було голосування за зміни, це ж очевидно. І ви запитали у мого колеги, чому не підтримали і чому не проголосували в першому турі так дуже активно за пана президента. То тому, що в нас корупція зашкалює, вибачте, тому що всі ці історії з армією, з мародерством зашкалюють. Тому що коли він каже геть від Москви, то у нас товарообіг з Росією за останні 2 роки зростає. Вдумайтесь, зростає. Так, тобто ми торгуємо з Росією більше і більше. Чинний президент каже геть від Москви, а по факту виходить так, що ми звертаємося до наших партнерів з Євросоюзу, щоб ми впроваджували санкції. У нас товарообіг з Росією за останні 17-18 рік порівняно з 16-м росте кожен рік. От що реально відбувається. Тому люди, ви думаєте, цього не розуміють? Люди це бачать, розуміють, саме тому і не голосують. Вони хочуть люди змін.
Зрозуміло.
Я прошу пробачення.